Вітаю вас! Ви на каналі Космоса. Сьогодні у нас буде практика, яка буде направлена на те, щоб позбавити вас більшості різних видів больових відчуттів у вашому тілі. Практика досить легка, але має надзвичайну велику і потужну силу. Отож, поступово будемо зараз робити цю практику. Перш за все, що потрібно зауважити? Та людина, яка хоче робити цю практику, вона повинна бути готовою, в неї має бути внутрішнє прийняте рішення, що після цієї практики в неї може змінитися кардинально життя. Тому що кожен раз, коли ми відпускаємо якесь напруження з нашого тіла, ми відпускаємо якісь болі, якісь компенсації, тому що будь-які оці симптоми – це, по суті, компенсація наших якихось травм. Тобто всі ці симптоми, вони нас захищають від тієї болі, яка стоїть за ними. Це дуже важливо усвідомлювати. Тому, якщо ви готові, ви хочете пройти через цей досвід, ми будемо з вами зараз це робити. Сядьте так, щоб вам було зручно. Якщо ви сидите на дивані, на край дивана сідайте. Якщо на стульці, на край стулу. Але зверніть увагу, ззаді вас має бути щось м'яке. Тому що в процесі практики у вас може виникнути таке відчуття, як будто вам може захотітися відкинутися назад, і у вас має бути якась опора, яка буде вас, ну, скажімо так, підстраховувати, щоб ви не вдарились там ні головою, ні об що, і ніяким чином не травмувались. Тому, будь ласка, зараз сядьте таким чином, щоб вам було зручно. Зробіть так, щоб у вас були всі необхідні умови, в тому числі умови безпеки. Угу. Я думаю, ви вже зробили все необхідне, що необхідно вам. І будемо починати. Для того, щоб нам почати цю практику, нам потрібно з'ясувати, де в нас знаходиться якась біль. Яким чином ми це можемо зробити? Наприклад, в когось болить із вас плече. Да? Ми беремо просто пальчик, один палець беремо, і знаходимо місце, де в нас максимальна біль, максимальний дискомфорт. І прям прожали його, да? Нажали. І відчуваємо, просто відчуваємо цю біль І оцініть цю біль по десятибальній системі. Якщо десять, то це максимальна біль така, що її терпіти неможливо. Якщо нуль, то це повністю відсутність будь-якого відчуття, відсутність будь-яких симптомів. Оцініть зараз суб'єктивно своє відчуття, відчуття цієї болі. Знайдіть місце, де вас болить, нажміть туди і подержіть там палець. Прям запустіть цей симптом, усильте його. Угу. Я думаю, ви вже визначили, наскільки інтенсивна ця біль. А тепер просто не потрібно вже сильно давити, просто залиште палець на цьому місці, де у вас виникало оце відчуття. Просто держите пальчик там. Чудово. А тепер зверніть увагу, що у вас є ще одна рука. Ще один палець є. Знайдіть інтуїтивно будь-яку точку в вашому тілі, де, як на вашу думку, немає ніякого дискомфорту, немає абсолютно ніякої напруги. Це те місце, куди ви, навіть якщо почнете прожимати пальцем, воно боліти не буде. І ви інтуїтивно знайдете, воно може бути будь-де. На шиї, в грудях, в животі, на ногах, на руці, байдуже, будь-де. Угу. Просто знайдіть це місце. Місце, де немає будь-яких симптомів, де відсутня будь-яка біль. Чудово. А тепер перестаньте давити на це місце і просто залиште там палець. Угу. Тобто у нас зараз є дві точки. Одна точка, наш пальчик знаходиться на тому місці, де нас дуже сильно болить, де наш симптом, де наша біль. Зверніть зараз, прям закрийте очі. Закрийте очі і зверніть увагу на відчуття в цьому пальці, який знаходиться в тому місці, де є ваша біль. Прям всю свою увагу направте туди, в це, в цей палець. Відчувайте.
Можуть бути різні відчуття. Можливо, буде відчуття якесь поколювання, відчуття пульсації, відчуття, як будто би там біжуть мурашки по пальцю, відчуття, як, можливо, там якась енергія. Просто відчувайте зараз цей палець, який стоїть на місці вашого симптому. Угу. Добре. А тепер відчуйте інший палець іншої руки, який знаходиться на місці, де немає будь-яких симптомів. Зробіть з ним те ж саме. Просто сконцентруйте на ньому увагу і почніть його відчувати. Відчувайте, що там відбувається. Можете відчувати, як там кров тече, ну, будь-які прояви можуть бути. Так само відчуваєте. Угу. Чудово. А тепер почніть відчувати два пальці одночасно. Той палець, де болить, і той палець, де відсутня біль. Відчувайте одночасно. Сконцентруйте всю свою увагу на двох пальцях. На одному пальцю, який знаходиться в місці вашого симптому, а другий, який знаходиться в місці повного його відсутності. Угу. І подивіться, коли ви сфокусовані на цих двох відчуттях в двох пальцях, виникає певний стан. І цей певний стан, він дуже схожий на таку внутрішню тишу. Він схожий на відчуття такого спокою, на якусь безмежність. І просто відчуйте оцей стан. І відчуваючи цей стан, додайте його до цих відчуттів. Почніть відчувати цей стан і два пальці одночасно. Об'єднайте. Відчувайте три, три цих елемента одночасно.
Угу. І просто знаходьтесь в цьому стані усвідомлення і концентрації трьох точок. Просто відчувайте. І ви помічаєте, що ви як ніби сторонній спостерігач, який бачить все те, що відбувається з вашим тілом. Той, хто бачить всі ці явища. Але він не затронутий ними ніяк. А тепер просто відпустіть все це і розслабтесь. Розслабтесь і відчувайте все те, що відбувається у вашому тілі. Це може бути тотальна тиша. Це можуть бути якісь думки. Можливо, у вас до цього були якісь покачування тіла. Десь у вас голова ходила вправо, вліво, вперед, назад. Тіло могло качатися як маятник. Все це нормально. Це значить, що ви попали в необхідний стан і ви все зробили правильно. Але можливо, що й цих проявів не було. Це теж непогано. Не потрібно на цьому зациклюватись. І просто відпустіть абсолютно все. І дозвольте собі знаходитись в цьому стані. Просто перебувайте в цьому стані. І ніяк його не називайте. І знаходьтесь в цьому стані рівно стільки часу, скільки потрібно вашому тілу. Не потрібно підганяти себе, не потрібно кудись спішити. Просто знаходьтесь в цьому стані. Будьте в ньому. І коли ви відчуєте інтуїтивно, що пора відкривати очі, тільки тоді їх відкрийте.
Тільки тоді їх відкрийте, коли виникне імпульс їх відкрити. І це може бути через десять хвилин практики, через п'ять, через півгодини. Інколи в когось на це йде і година. І в кожної людини це індивідуально. І просто відчувайте, знаходьтесь в цьому. І навіть якщо це відео закінчиться, ви перестанете чути мій голос, продовжуйте знаходитись в цьому стані. Цей стан – стан зцілення. Ви знаходитесь в тому місці, де відбувається те, що люди називають чудом, чудесами, зціленням. Просто знаходьтесь в цьому стані рівно стільки, скільки необхідно вашому тілу. Якщо ваше тіло хоче робити якісь рухи, хай воно робить їх. Вони можуть бути імпульсивні, неконтрольовані, не потрібно цього боятися. Дозвольте тілу реагувати так, як воно хоче відреагувати. Дозволяйте собі відчувати абсолютно все. І зараз, можливо, якщо вам уже захотілося відкрити очі, ви їх просто відкриваєте. І подивіться на те відчуття, на те місце, де була біль. Нажміть на нього. Протестуйте, наскільки зараз залишилось боль по десятибальній системі. Наскільки там залишилось зараз болі порівняно з першим тестом, коли ми тільки мали починати практику. Просто зрівняйте цей результат. І може бути таке, що біль не пройшла до кінця. І це нормально. Таке теж може бути. Якщо ви бачите, що у вас ще залишається якесь відчуття болі, повторіть цю практику на наступний день. Все те ж саме. Можете включити цей запис і подивитися, що з вами відбуватись буде.
Чудово. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто і який результат отримав. Якщо ви зробили все вірно, ваша біль мала суттєво зменшитись або взагалі пройти. Якщо ви зробили щось неправильно, ваша біль залишиться. Дуже просто. Тому, будь ласка, дайте зворотній зв'язок і напишіть коментар, що з вами відбувалося, що ви відчуваєте і чи пройшла ваша біль трішечки, чуть більше, чи взагалі зникла. Я вам дякую. Дякую за участь в цій практиці. Бажаю вам безмежного здоров'я, зцілень, благодаті і всього самого-самого найкращого. До зустрічі!